Народжуються, діти такі бувають, народжуються, в них недостатньо, їх діагностують, бачать і дивляться. Дуже рідко це буває так, хіба що набути, це, кажу, якісь хвороби, які або гострі отруєння, або якісь порушення аутоімунні процеси вже в дорослому віці, коли вони вдаряють дуже сильно по підшлунковій, і ви стаєте, ну, інсулінозалежними. Тому це такий перший тип. Які сигнали небезпеки потрібно знати? Тобто є ж певні симптоми, да? Коли варто піти і здати з пальця кров, щоб перевірити, а раптом в мене, ну, підвищена глюкоза. Сильна спрага. Сильна спрага, особливо, коли ви вночі встаєте і у вас пересохло в роті. Ну, коли це ви наїлися там сільотки, то типу нормально. А коли ви от просто встали і у вас спрага в роті один ніч, другу ніч, це сигнал, що потрібно піти перевірити свій цукор, тому що цукор тягне воду і вам не вистачає, тому зверніть на то увагу. Наступне — це часте сечовипускання. Да? Там так само і в ночний також період, що ти часто-часто, бо організм хоче вигнати лишню глюкозу, і воно робить такий діурез форсований, щоб з вас воно вигнати, ну, фізіологічно. Окей, рухаємося далі. Надмірний апетит. Це також може бути симптом, коли ти, ну, ніби наївся, все, а тобі ще хочеться, ще хочеться, ти там пройшло пару годин і знов їсиш, тобто порушився обмін речовин. Ну, тобто, коли ви багато працюєте і їсте, це нормально, але коли ви багато не працюєте і постійно їсте, треба задумати, що у вас відбувається з організмом. Половина людей, по суті, не знають, да, що в них може бути підвищений цукор, тому що, ну, звички і так далі. Вже коли там падають в якусь кому, тоді вони шукають. До чого приводить діабет? Наслідки. Наслідки, воно б'є по всьому організму. Да? Тобто саме суть, що багато цукру в судинах, судини тончають, і коли судини тончають, можуть лопати на ногах, на руках. І саме небезпечне — це підвищений тиск, люди схильні до інсультів. Тиск піднявся, судина лопнула, все, інсульт. Да, крововиливи в очне яблуко, тобто тоді проблеми з зором людей, тому що найдрібніші судини знаходяться в мозку і в нирках, і, по суті, в очах, такі мікро. І тому от з зором також, що проблеми виникають, тобто впливає на весь організм. Ускладнення також бувають ті, що ми говорили, да, проблеми з зором, нирки уражаються, також ниркова недостатність може розвиватися, вплоть до того, що навіть нирки можуть, ну, взагалі зупинитися. Атеросклероз, відповідно, це жири, вони там в бляшки переходять, серцево, ну, інсульт або інфаркт, тобто воно дуже зв'язано з цими питаннями. Тобто наслідків дуже багато. Тому що, ну, збільшується ризик в 3-4 рази. Рак грудей та шийки матки. Тобто воно сприяє онкозахворюванню, виразка хвороба, виразкова хвороба. Ви маєте зрозуміти таку важливу річ, що мікроби, інфекції і різні віруси, які в організмі, для них солодке середовище сприятливе для розмноження.
От коли я був в інфекційній лікарні, ну, санстанції, то вони вирощують там, ну, на різних солодких середовищах стафілококи, стрептококи. Вони люблять солодке середовище. Ну, наприклад, стафілококова інфекція дуже гарно росте на курячому бульйоні. Тобто курячий бульйон, туди інфекцію кладуть і дають їм середовище. Так інфекція розмножається дуже швиденько, і ти можеш побачити цей посів. Тобто є такі, ну, середовища, де їм комфортно, і цукор, він якраз понижає нервову імунну систему, і ви стаєте таким осередком різних інфекцій в своєму організмі. І саме гірше, рани починають гірше загоюватися. У кого цукровий діабет, якщо в нього є рана, зверніть увагу, вона буде загоюватись дуже довго. Імунна система зупиняється, вона блокує. І навіть є такі випадки, відрізують пальці, потім відрізують ступню, там відрізують колін, тому що організм не здатен в зв'язку з надлишком цукру сам себе забезпечити захистом. Тому ця хвороба є дуже, дуже така з наслідками. Що викликає діабет другого типу? Окей. Тут і таке дослідження провели, що дуже часто кажуть, це генетика. Взяли з одного племені були люди, от індіанці Піма, і вони одні ж жили спосіб життя. Одні жили на фермі, їли мед, молоко і хліб, да, і працювали. Інші жили західним способом життя. Західний спосіб життя — це що? Нема коли поїсти, фастфуди взяв, котлету кетчупом залив, майонезом посипав, кинув і побіг. І ті, що вели західний спосіб життя, а ще забув, Кока-Колою треба запити. <laughs> Я щось, вибачаюсь, забув. Да, заливши Кока-Колою. І, типу, і таким способом життя, і в них половина населення мали цукровий діабет. Ті, які жили в селі, працювали, їли те, що, ну, вирощували, в них цукровий діабет був мінімум. От одиничні випадки. Ось, західний стиль життя і харчування, ще стиль життя, тобто є харчування і стиль життя. Тому <clears throat> традиційне харчування та стиль життя, вони, ну, це була фізична праця, ти отримав, поїв. Зараз ми з вами розберемо більш детально. В чому проблема? Ну, ми зараз розбираємо на такій деталізації, щоб ми розуміли взагалі механізм, як воно працює. Окей. Це клітина, і кожна клітина, вона має бар'єр, і цей бар'єр, він має ворота. Щоб цукор попав в клітину, має прийти інсулін, відкрити двері. Глюкоза прийшла, двері відкрилися, глюкоза зайшла в клітину. Ну, в принципі, це всіх це працює, це типу нормально.